Конкретно цим фільмом надихалися творці серії ігор Dead Space. Що станеться з нашою планетою, якщо сонце почне згасати, і що забули засуджені до смертної кари у космосі, також іншопланетні паразити, космічна вічна ізоляція та агресивні виродки. Сьогоднішня добірка стосується теми космосу і досліджує приховані небезпеки безмежного космосу. Під час створення цього відео я ледь не помер, жартую, ледь не здох і трошки виснажився. Відповідно, надіюсь, воно того варте, і бажаю тобі космічно-космічного і космічного перегляду. Планета Земля, страждаючи від перенаселення, вичерпує свої ресурси і стає непридатною для життя. Міжзоряний ковчег Елізіум, на борту якого знаходиться 60 тисяч жителів, відправляється в довгу космічну подорож для колонізації нововідкритої і придатної для життя планети Таніс. По підрахункам, весь шлях корабля повинен зайняти затяжні 123 роки, тому всі колоністи перебувають у стані гіперсну, і тільки професійний персонал прокидається раз у 2 роки для того, щоб перевірити стан зорельоту. В один із днів стається незаплановане пробудження, і до свідомості приходять два члена екіпажу, які страждають на амнезію і нічого не пам'ятають. Після чого, досліджуючи корабель, вони зіштовхуються з ордами кровожерливих створінь, які є прямим доказом того, що процес колонізації пішов не за планом. Пандорум є шедевральним космічним трилером за умови, якщо ти обірвеш його перегляд на 30-й хвилині хронометражу. Сценаристом фільму виступив Пол Андерсон, який також працював над серією фільмів «Обитель зла». Тому спочатку нічого не віщує біди, і ти як глядач насолоджуєшся гнітущою атмосферою дослідження моторошної металевої конструкції, яка особисто мені нагадала космічний корабель Ішімуру з серії ігор Dead Space. Також на монстрах увага акцентується правильно та мінімально, ніби вони знаходяться за ширмою, а їхня справжня сутність нам не розкривається, що додає таємничості і тривоги. Далі моча йде по трубах і починається добротний бойовик, у якому головних героїв безідейно ганяють кораблем озвірілі мутанти, після чого за мочею слідує кал, і головні гади періодично вступають з покидьками у бій на голих кулаках, ніби це курва Теккен. Тому не дивно, що один з головних акторів є колишнім бійцем UFC. До речі, я дивлюсь UFC років 15, не пропускаю жодного номерного турніру і взагалі не бачу сенсу життя без ММА, тому бокс нюхай бебру, але не суть. Підсумовуючи, Пандорум на папері виглядав перспективним проектом, якого на практиці погубила мішанина жанрів. Тому не дивно, що фільм отримав жахливі оцінки і касово провалився. Відповідно, гурманам жанру не рекомендую.
Один з найуспішніших космічних трилерів, який при бюджеті близько 100 мільйонів доларів зібрав більшу у 7 разів касу, отримав 7 Оскарів за найкращу режисуру, візуальні ефекти, операторську роботу, монтаж, звуковий монтаж, звук, кінематографічні досягнення у сценах космосу, ледь не 100% схвалення від кінокритиків, Золотий глобус за найкращу режисуру і статус технічно проривного фільму, що випередив свій час. А особисто я вважаю «Гравітацію» шедевром кінематографу в номінації «Нудної мочі». Сюжет стрічки розповідає про групу астронавтів, які під час ремонту космічного телескопа потрапляють в тотальну халепу, так як росіяни збивають недіючий супутник, і той утворює з власних уламків гігантську хмару космічного мусору, яка на величезній швидкості рухається в сторону головних героїв, врізається в їхній корабель і спричиняє катастрофу, що забирає життя всього екіпажу, окрім лікаря-інженера Раян та командира місії Мета. Тому герої опиняються абсолютно одними у безмежно байдужому просторі, де шанс вижити, а тим більше повернутися на землю, рівний нулю. Насправді, назвавши «Гравітацію» нудною мочею, я намірено перегнув для епічного ефекту. Фільм точно не є поганим, але власне мені не зайшов, так як вся його розповідь зводиться до млявого на події виживання і прохідної драми. Враховуючи те, що в центрі уваги тільки один персонаж, одразу стає зрозуміло, що хочеш ти чи ні, він буде просуватися по сюжету далі. І, наприклад, якийсь рандомний метеорит його точно не розчавить. Ось намалював вам схему. Тому як така інтрига майже відсутня, а фінал стає передбачуваним. Так само мене напрягали затерті сюжетні кліше, де головна героїня переживає травму минулого, один з героїв жертвує собою, щоб врятувати життя іншого, і базована база, коли нещасна потріпана героїня здається морально, після ловить рандомний наплив мотивації, вирішує невирішувану проблему за секунди і рухається далі. А це нереалістично. Можливо, якби жанр фільму містив примітку жахи, якийсь неочікуваний ектоморф, ксеноморф зміг би навести суєту і добавити саспенсу.
Варя, все, Варя, Варика, Варика! Варя, бля!
Але, на жаль, перед нами тільки людина, що протистоїть законам фізики і технічним несправностям корабля, а це дієтична моча. Планета Земля, страждаючи від глобальних катаклізмів, стає майже непридатною для життя. Жителі Землі за допомогою гігантських кораблів покидають власні землі, колонізуючи Марс. Космічний лайнер Аніара неочікувано натрапляє на небезпечну перешкоду, тому, рятуючи життя жителів, корабель кардинально коригує напрям власного руху і уникає фатальної катастрофи. Самих же жителів очікує жахливе життя, а можливість повернення на Землю ілюзорна. Тому ізольовані люди, втративши спочатку надію, втрачають за нею і глузд, а початково добре організований соціум кінцево замінює регресуюча людська маса.
Аніара є ідеальним фільмом для опускання скупої чоловічо-жіночої сльози, роздумів над сенсом життя та дослідження мізерності людського існування. З грецької мови «аніарос» перекладається як відчай, і це слово ідеально передає внутрішній стан головних героїв. Їхня ситуація абсолютно безвихідна. Дорога додому назавжди закрита, космічний простір безмежно байдужий, а попереду очікує тільки смерть, так як ресурси для існування очевидно обмежені, тому люди поступово створюють власні секти і тонуть у розпусті. Якщо ж говорити про головну ідею фільму, то Аніара – це не про космос, а про людей, людей на землі, а конкретніше особисто про тебе і про мене. Наша планета вже зараз страждає від зміни клімату, екологічного забруднення і дефіциту ресурсів, а фільм тільки показує одну з інтерпретацій можливого майбутнього у випадку, якщо людство не змінить відношення до свого єдиного дому. Міжнародна космічна станція отримує зразки ґрунту з поверхні Марсу, які потенційно містять докази позаземного існування. В ході дослідів знайдена спляча молекула, названа Кальвіном, демонструє напрочуд швидкий ріст і еволюціонує у повноцінний багатоклітинний організм, який лякає і одночасно захоплює своїм інтелектом і здібністю до адаптації. Далі починаються невеличкі проблеми, Кальвін стає агресивним, збільшується у розмірах і намагається розпотрошити весь персонал. Відповідно, екіпаж не надто хоче бути розпотрошеним і намагається вижити. Життя можна назвати класичним хорором про виживання у замкнутому просторі. Фільм часто критикують за прямолінійний, невибагливий сюжет та копіювання культової франшизи «Чужого», яку я, до речі, вносити у добірку не буду, так як всім вам відоме дане творіння. Плюс я лінуюсь переглядати всі його частини, хоча я однозначно респектую цій серії фільмів. По суті, про життя мені навіть немає чого сказати, так як весь сюжет стрічки є банальне, але добре реалізоване протистояння купки вразливих людей проти високорозвиненого, в рази сильнішого іншопланетного паразита, який на додачу уміло використовує пастки закритого простору, такі як клаустрофобні вузькі проходи та вентиляції. Тому при перегляді складається відчуття нерівної битви та безвиході. Групу злочинців, засуджених до смертної кари, відправляють у космос для дослідження чорних дір. За успішне виконання завдання ув'язненим обіцяють помилування. Однак місія є смертельно небезпечною, а шанс вижити в ній приблизно рівний нулю. Тому їхня подорож є своєрідною покутою за гріхи минулого, а очікувану смерть можна назвати жертвою науковому прогресу цивілізації. Над засудженими також проводяться експерименти, метою яких є штучне запліднення, так як статеві стосунки між піддослідними суворо заборонені. Відповідно, їхня психіка знаходиться під постійним тиском ізоляції та безвиході, а тіло змушене боротися з подавленими сексуальними імпульсами. Тому герої втрачають над собою контроль, поступово занурюючись в хаос, насилля та моральний розпад. «Високе життя» – це фантастичний фільм жахів французької режисерки Клер Денні. Дистриб'ютором даного творіння виступила компанія А24, яка відома своєю любов'ю до нестандартних психологічно глибоких фільмів.
Психологічно.
А особисто я назвав би цю роботу артхаусною драмою. Атмосфера фільму максимально тягуча і депресивна, а стиль зйомки намірено зжимає простір у майже квадратний формат і використовує статичні малорухомі кадри для того, щоб посилити відчуття клаустрофобії. Також наявні огидні, морально важкі, бридкі сцени, такі як сексуальне насилля і демонстрація фізіологічних людських виділень. З приводу розвитку сюжету, то він нелінійний і дуже повільний, а фінал залишається відкритим для власних інтерпретацій. І взагалі «Високе життя» розраховане для вузького кола глядачів. Велика частина з вас 100% занудьгує під час перегляду. 2047 рік. Екіпаж космічної рятувальної станції отримує сигнал лиха від зниклого ще 7 років тому космічного корабля і відправляється на планету Нептун. Горизонт подій був таємним урядовим проектом і унікальним кораблем, який міг здійснювати надшвидкі перельоти на гігантській відстані, а принципом його роботи було викривлення простору часу за допомогою створення чорних дір і використання їхнього колосального енергетичного потенціалу. Тобто, простими словами, корабель миттєво переміщався з точки А в точку Б, проходячи на мить через інший вимір реальності. Пізніше, прибувши на місце подій, рятувальники виявляють, що весь екіпаж горизонту подій незрозумілим чином загинув, залишивши після себе тільки загадкові записи з криками та фрагментами жахливих сцен. Dead Space привіт. Далі, у ході розвитку подій, космічний велетень починає ламати свідомість головних героїв, занурюючи їх у галюцинації, пов'язані з їхніми найбільшими страхами. А наступні дослідження покинутого корабля тільки доводять, що вимір, у якому він побував, ніщо інше, як справжнє пекло. «Горизонт подій» є фільмом, який отримав статус культового космохорору, щоправда, серед вузького кола хардкорних фанатів жанру. На відміну від «Чужого», він повністю провалився у прокаті і отримав змішані рецензії від кінокритиків. До плюсів фільму можна віднести його наукове підґрунтя, гнітущу атмосферу ізоляції та поєднання космічного жаху з тематикою пекла. Щоправда, пекло розкрили погано, і це стало мінусом, так як фільм піддався цензурі і на виході глядачі отримали його більш стерильну версію, а провокаційні, жорстокі, огидні сцени банально вирізали. Так само початкова містика і страх перед таємничим, а конкретно неживою машиною, яка у ході сюжету прокидається і лізе тобі під шкіру, замінили банальні взриви і екшон, по типу «хлопці, тікайте, бо зараз як довбане».
Так само до мотивів дій головного гада у мене виникли питання, але come on, фільмові майже 30 років, а коли тобі 30 років, ти також можеш виглядати так собі. І фільм, на відміну від тебе, постарів добре, і він все рівно кращий, ніж більшість конвеєрних сучасних жахів.
2057 рік.
Людство стикається з катастрофою глобальних масштабів, так як сонце починає згасати. Група астронавтів космічного корабля «Ікарус-2» повинна виконати надважливу місію і скинути на сонце гігантську бомбу, яка перезапустить його термоядерну реакцію, тим самим поверне його до життя. 7 років тому вже була перша спроба врятувати Землю, і вона повністю провалилась, а весь екіпаж «Ікарусу-1» і сам корабель безслідно зник у відкритому космосі. Як і у попередньому фільмі «Горизонт подій», астронавти у ході подорожі наближаються зовсім близько до розжареного гіганта і неочікувано отримують сигнал лиха від давно зниклого космічного апарату. Після чого, зваживши всі за і проти, герої коригують намічений курс, відправляються до зниклого корабля і відкривають химерну правду про його долю. «Сонячне сяйво» є прекрасним науково-фантастичним трилером Денні Бойла, якого я знаю тільки по культовому постапокаліптичному фільмові «28 днів по тому». Створюючи пекло, а саме так дистриб'ютори локалізували фільм, оригінальна назва якого перекладається як «Сонячне сяйво», режисер буквально згорів і виснажився настільки, що поклявся ніколи більше не створювати щось подібне. Однак страждання себе окупили. З перших хвилин перегляду відчувається весь масштаб катастрофи і шалений груз відповідальності на плечах головних героїв, які, будучи звичайними людьми, змушені приймати доленосні рішення, помилятися і нести за це фатальні наслідки. Тому ти як глядач відчуваєш, як загострюється протиріччя і наростає драма. Так само актори, для того, щоб між ними виник живий зв'язок, перед зйомками 2 тижні жили разом, ділили між собою побут і переглядали фільми. Також Бойл залучив акторський склад до космічної підготовки і відправив їх у підводний атомний човен для знайомства з клаустрофобією. А проведення рольових ігор і насичених дискусій остаточно зробили з них справжню команду. Візуальною же естетикою фільму є контраст між космічною, здавлюючою порожнечею та яскравими художніми сонячними кадрами. Однак всі ми знаємо, що ідеальних фільмів, крім екстазу, звичайно, не існує. І, на мою думку, найбільшою проблемою «Сонячного сяйва», яке, нагадаю, є шикарною науковою фантастикою, фільмом-катастрофою і не менш шикарною драмою, є його спроба добавити фільму жахів. Ближче до кінця стрічки невмісно з'являється Трішки гадить і все рівно толком нічого не змінює. Та й виглядає він так, немов заблудився десь. А я нагадую, перед нами таємничий безмежний космос, і хочеться всього лиш простого людського <clears throat> плазменно-ядовитого, ядерно-агресивно злого, з наміром до агресії зла некроморфа вагітного самим собою, щупальцями замість очей.